Я називаюся Виклика, і ми граємо Roblox Ананасер.
Ананас ты лучше возьми.
А! Мене зразу вбили, блін, а давайте далі.
Буду в гости. И не подходи.
Послухайте, що вони співають. Да. Господи. Ты возьми чупик, окунись.
Я не хочу ходить в школу, я не хочу ходить в школу, я...
Тупик я не верну, не мечтай.
Ананас ты лучше возьми.
Я ща дома, я заболел, у меня насморк и горло болит. Как там в школе, как уроки?
Це не кайфово.
Кайфуешь? Я не хочу ходить в
А!
Чупик я не верну. Ананас ты лучше возьми.
Ну. Бліна. Бліна.
Мечтай. Ананас ты лучше.
Я ща дома.
Зараз скоро зробимо ем, сто ананасів через одну хвилину. Я граю до першого убивства. Ну, я була убилась, але мені треба, щоб я зараз убилась. І в мене п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім і п'ятдесят, блін. Якщо мене уб'є хтось, то ви мене розумієте. Я виходжу з гри і більше не граю в цю гру. Ананас. Елочку наряжать. Мы скоро будем елочку наряжать. Блин, а дайте мне ананас. Цікаво, да? Є ананас. Господи. Ананаси можуть, щоб ви швидше зібрали сімдесят чи сто ананасів, то ви маєте ходити, як я. По оцій штуці, може попастися в оці штуки, но все одно у вас все получится.
Просто треба ходити з краю, і якщо ви не бачите ананасу, це не означає, що вам треба бігати і вмиратись по сто разів. Я хіба вбилась десь три-два рази, і от стільки в мене ананасів. Ну, це нічого, що я так багато вбилася, бо ви самі розумієте, перший раз я зайшла і мене зразу вбили. Другий раз ем, я не побачила їх чи щось типу такого. Коротше, останній третій раз це був то, що я казала. Типу, вбитись нечайно. Той. Оце.
Він забрав багато людей від Білозерської і від
Ну, у мене ще є одна попитка.
Так, бо ну я лишився в Але ота
Так. Ладно, пауза.